В цей час група розмінування, яка єдина в Хмельницькій області працює, вона якраз знаходилась на відпрацюванні іншої заявки, знищували якраз 26 снарядів, які були виявлені.
Згідно інструкції з організації перевірки місцевості від вибухонебезпечних предметів, саперам на це надається до 3 діб. Сьогодні вони планово перевірили місцевість на небезпечні предмети. Підводним міношукачем Павло, старший водолаз-сапер, перевірив усе дно річки.
Проводиться перевірка місця виявлення вибухонебезпечного предмету на наявність одного або, можливо, більше ще інших вибухонебезпечних предметів, які могли б бути залишені там. Для майбутнього їхнього виявлення, підняття, вилучення та знешкодження.
Щодня сапери знешкоджують по 2-3 снаряди. З початку року їх нарахували аж 671. Майже у всіх випадках до надзвичайників звертаються люди, які їх знайшли. Тому рятувальники закликають.
Якщо людина виявила предмет, основна її задача – це по максимуму огородити цей предмет і до прибуття сповістити рятувальників міліцію, і до прибуття рятувальників міліціонерів нікого до нього не підпускати. І ні в коїм случаї не брати його до рук, не переносити.
Ольга Лучинська, Володимир Вінськевич, новини телеканал «Ексклюзив».